Медицина чи лікарі не зроблять вас здоровими. До лікаря ми звертаємось, коли вже щось болить або не можемо встати з ліжка. Лікар лікує наслідки вже розвинувшоїся хвороби та її симптоми, можливі її ускладнення. Але збереження свого здоров'я стоїть на кожному з нас самостійно. І незалежно від віку, навіть в зрілому віці можна бути здоровим. І почати можна завжди, ніколи не пізно. Зайнятися своїм здоров'ям. Саме головне – це спокійно сприймати дійсність, полюбити себе, не нервуватись по дрібницям, завжди бачити у всьому позитив. Наприклад, ви впали і зламали руку, але ви до цього позитивно відноситесь, що добре, що не зламали шию або залишились живими. Наприклад, втратили гроші, то сприймаєте позитивно, кажете: дякую Боже, що взяв грошима, ну, що добре все з близькими. Друге – це багато пити рідини, їсти правильну, якісну та здорову їжу. Третє – це рухова активність, обов'язково кожного дня, та мати постійно здоровий сон. Треба зрозуміти, що організм – це цілісна саморегулююча система, і щось одне вилікувати без іншого неможливо. І при правильних режимах він буде довго і ефективно функціонувати. У вас буде багато сил, енергії, покращиться сон, самопочуття, настрій, нормалізується вага, зникають хронічні хвороби. І вік – це не хвороба. Знайдіть час для себе кожного дня. Основне – це перемога над собою. Будьте здорові! Слава Україні!